Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, про що або про кого вам обов'язково треба знати. Смачної кави вам або будь-якого іншого смачного напитку або їжі. Так, ви знаєте, одразу хочу сказати, тут у багатьох з вас буде можливість, ну, як підзаробити, як збільшити свої доходи, там, зарплатню або якось по-інакшому, може, додатковий якийсь заробіток. Дивіться, 9 число показане. І це або у вас клієнтів побільше, ну, якщо ви там працюєте з клієнтами, або це додатковий заробіток просто там, де ви працюєте, і якщо, знаєте, от, ну, це для когось це може бути таке щось, ну, скажімо, навіть дивно вам буде. Це не є чимсь таким, ну, обов'язковим чи звичним. Показана ситуація, в якій ви як робите щось, що змінює і якось відношення до вас, і ну, як хочеться вам ну, зробити теж щось приємне від того, що ви зробили. Для когось з вас змінюється статус, важливість якась ваша підкреслюється однією людиною. Тобто у спілкуванні з людиною змінюється ваш статус. Це просто, знаєте, було до вас одне ставлення, а тепер людина буде, ну, як по-інакшому вас сприймати, більш ваша, ну, знову ж таки, більш ваша важливість буде мати значення для людини. Якесь питання ви людині прояснюєте. І це як для чоловіка ви щось розкриваєте. Для когось з вас по роботі розійдетесь у поглядах з людиною, але це нічого, це просто, ну, просто кожен буде робити своє. Це як Ну, ви тут і не показані так, що ви обов'язково разом повинні зробити спільну якусь справу. Але, спілкуючись з людиною, ви будете наполягати на своєму баченні, а людина буде все ж таки робити так, як звично для людини. І це просто, це нормально, це вас не розсварить. Ви й далі спілкуєтесь, але ну, от, робити будете кожен своє. Тут ще показана ситуація, в якій будуть люди сперечатись через новини, але новини такі, що, знаєте, вони таку мету і мають, щоб людей розсварити між собою. Тож не дуже там сваріться, бо дійсно хтось досягне своєї мети і буде дуже щасливий чи щаслива з того. Не даруйте такого. Для когось робота з соціумом. Показаний мені чоловік, який спілкується з жінкою окремо і з чоловіком окремо. І є питання, які він ставить і жінці, і чоловіку. Це, як знаєте, от він поважає фах як жінки, так і чоловіка, цінує їх. Але люди, ну, от між собою вони різні. І за фахом своїм різні, але от він поважає те, як вони бачать якісь ну, цікаві для нього ситуації. І як порівнює їх погляди. Для нього це важливо, для нього це, як знаєте, збільшує враження, дає більшу відповідь, коли він в чимсь хоче розібратись. Хтось вами все більше і більше захоплюється. Тут людина показана, яка, спілкуючись з вами, кожного разу додає про вас враження, і кожного разу це приємне враження. Тут просто закохується у вас хтось. Так, далі. Сім'я, рідні, близькі. Тут зустріч, хтось приходить до вас у гості. Або навпаки, ви до когось в гості приходите. Дуже приємне спілкування, приємно проводити час разом. Тут я поганого не бачу. Тут, якщо і бувають якісь негаразди між вами, то це ті питання, які легко якось, ну, прояснюються.
Це просто як зайвий раз вам нагадує про те, що ви дуже різні люди між собою, але ви цікаво доповнюєте один одну чи один одного. Ну, там хто спілкується, бо тут різна стать людей. Далі. Жінка буде змінювати свою думку про чоловіка, якогось з вами буде спілкування. І будете просто як обговорювати якісь останні події між жінкою і чоловіком. І вона буде розповідати от свої враження. Прислухайтесь, бо вам воно теж буде у нагоді далі у спілкуванні вашому з різними людьми. Це, знаєте, якісь висновки, які вам далі по вашому життю, вони будуть корисні. Далі, дійсно, прибуток у когось буде приємний. Радість тут показана, радість заходить в дім, і для когось вона з грошима <laughs> заходить, ця радість. Для когось це як чоловік приносить ті гроші. Ну, як з чоловіком приходять ті гроші. Ким завгодно він може бути для вас. Так. У когось тут може бути робота на дому. Це може бути і тимчасовою роботою, а можете і закріпитись на такій роботі. Там далі вже від вас буде залежати, від вашого вибору. Далі. Якусь цікаву інформацію отримуєте від людини дуже дружньо до вас налаштованої. Літери О, Г, літера І, Л, вибачте, літера Б, С. Ще літера Я і літера А. Ще б трошки і весь алфавіт назвала б. Телефонні розмови чоловік та жінка і домовляння про зустріч показане. І дуже треба розуміти, що для чоловіка ця жінка дуже важлива і дуже цікава. Хоча він це приховує, як може приховує, щось він не готовий розкрити своє відношення до неї, своє почуття до неї. Він як пробовкується іноді, але отак, щоб сказати, як він до неї відноситься, дивлячись в очі їй, це такий страх, величезний такий якийсь страх.
Ну, нічого, може колись. Так, по перспективах для когось з вас вже треба робити якісь там заготовки до зими. Може, там закрутки вже якісь будете робити, може, ще щось, але так показано, що найближчим часом те, що ви планували, трошки буде змінюватись, змінюватись будуть ваші плани. Вас зачепить якась ситуація, до якої ви будете от як більше сил докладати. Це як спілкування з людиною, і вам треба буде це спілкування, як знаєте, от, ну, як більше часу приділяти тому спілкуванню. І ви свої плани про заготовки, ви їх не відмовляєтесь від них зовсім, але вони будуть якось переноситись вами. Мрії чоловіка показані. От про ту жінку, яка поряд з ним. І, знаєте, хочеться бути переможцем, хочеться бути людиною, яка може все, вміє все, знає все. І в мріях він такий. А от як в житті, то він намагається. Може, не все в нього виходить, але він намагається, і далі він не так і буде намагатись. Йому навіть, знаєте, і навіть із ростом хочеться бути вищим поряд з цією жінкою, щоб більше їй подобатись. Він вважає, що він якийсь там замалий для неї. Ну, якось він так ідеалізує її для себе, і хочеться бути, ну, просто таким самим ідеальним поряд з нею. Далі. Так, робота соціум, щось такий сумний-сумний показаний мені чоловік. Буде звертатись до вас по якусь допомогу, щоб ви щось допомогли в чимось розібратись. І знаєте, після спілкування з вами у нього значно поліпшується настрій, ви якось переналаштуєте людину.
Угу. 30 число для когось з вас показане от як зустріч з такою людиною. Або це, знаєте, як він собі має на меті до кінця місяця закрити з вами, ну, там якусь ділову справу. І дійсно, от поряд з вами у нього посмішка просто от сама собою з'являється. Хоча от до того, як з вами побачитись, він щось такий, знаєте, як з хреста знятий. І кожного разу собі щось думає, яка це велика вдача, що він потрапив на вас, що він якось вас знайшов і він з вами спілкується. І комусь ще про це й говорить, що яка це вдача. Далі. Так, отут сумна. І що таке? Сумні люди такі? Щось літо прийшло і працювати дедалі важче, я так розумію. Сумна жінка показана, і прийде чоловік, як сюрпризом для неї буде. Але, я зрозуміла, чому вона така сумна. Він їй роботи додасть. І от з цього приводу <laughs> вона буде сумувати. Він, як знаєте, новин їй принесе. Вони, новини непогані самі по собі, але те, що роботи побільше, оце їй важко. Це їй не дуже до вподоби. Супермен якийсь до вас просто летить. Буде допомагати, вас там щось дійсно нахилила ваша робота, а з'явиться людина, яка вам буде дуже-дуже допомагати. Тож, якщо ж хтось буде пропонувати вам допомогу, не відмовляйтесь. Так, от тут чоловік, який зазирає у ваше оточення, але так, знаєте, на хвильку. Ніби просто от як нагадати про себе і спитати, як там у вас справи. Що ви там і як ви там. Так, дійсно, прибуток показаний. Прибуток для деяких з вас навіть зміни приємні такі принесе. Ну, от як в ваше особисте життя, ви як дірку якусь залатаєте з цим прибутком.
Так. І у когось тут для здоров'я, от дивіться, зверніть на це увагу. Якщо ви просили грошей для здоров'я і вам приходять якісь гроші, обов'язково на то здоров'я їх і витрачайте, бо наступного разу, як вам буде потрібна якась сума грошей, і ви будете просити там у Всесвіту, там, де ви там будете просити, вам вже не дадуть, бо будуть вважати, що ви ж не вмієте свої ж обіцянки виконувати. Тож, якщо просили на здоров'я, на здоров'я обов'язково і витрачайте. Так, і ось тут. А ось тут хтось буде з дітками гуляти. Дві дитини, дві руки, дві дитини. І за руки ведете кудись. Угу. І ось тут показана ситуація, коли спілкуєтесь з людиною і обидва енергію зливаєте. І обидва потім себе не дуже добре почуваєте. Зверніть увагу на ту тему, яку ви обговорюєте, бо це просто тема, яка висмоктує з вас сили. І ось тут пряма дорога, яку собі там вже вигадали, вона така, що може у вас просто або ноги болять, або просто взуття незручне, бо дорога непогана, сама по собі дорога непогана. Це просто от як важко вам йти цією дорогою. Угу. І для когось з вас це як разом з чоловіком будете йти дорогою, але ну, вам просто важко подолати той шлях. Так завжди не буде, воно зміниться для вас. Дійсно, воно виглядає так, що або просто незручна дорога, вона може бути якась невідремонтована, або там у вас взуття незручне, або спека навіть ще показана, і вам просто от як по сонцю весь шлях робити. Ну, це воно і не погано, і не добре для вас. Це просто треба пережити, як то кажуть. На цю дорогу 27 число, для когось 22, а для когось 29. Або всі три дати для вас будуть важливі.
Ну і все. Всім дякую на тому. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки вам, і вашій родині. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всіх щиро обіймаю за вашу активність на моєму каналі. Всім пока.